Друзі, всім привіт! Приїхав на новий замір, тут трошечки ехо, і це буде наше нове відео. Зараз все покажу і розкажу. Отаке в мене гарне приміщення, і це буде гардеробна, невелика гардеробна у спальні. Але невеличка вона, але тут є отакі короби, котрі всі треба красиво обійти. Один, другий, третій. Також треба закрити цю гребенку. Ну і, в принципі, зробити так, щоб зберігання речей тут було е, зручним та зрозумілим. Тут є світло в нас. Висота стелі три двадцять. Ну і, в принципі, тут буде ще двері, але зараз будемо робити тільки наповнення, тільки гардероб, а потім вже все інше. Такий красивий вид з вікна. Колір буде Д С П Кроношпан. Сіренький під цвіт стін. Ну а далі я вам вже покажу проєкт і покажу саму реалізацію. Тому що знімати тут збирання, скоріш за все, не вийде. Покажу вже реалізований проєкт. Ось я вже на монтажі, все заніс, вся порізка приїхала. Зараз буду монтувати. Нагадаю вам, що ми маємо. Маємо ось такий гардероб, гардеробну кімнатку, мабуть, так буде правильніше сказати. Кімнатку. І тут ми будемо робити гардероб. Без дверей, тільки наповнення. Тож я починаю і зараз вам покажу. Вже ось можна приміряти. Це сюди, на гребенку. Подивимось. Все, встало. Чітко закриває, вона просто буде ставати. І все. Зараз це все прибираю і буду робити вже, вже все інше. Так, вже трохи зібрав.
Так це на даний час виглядає. Продовжую далі. Ця була частинка така, вона з двох, низ. Ця ставиться на неї, бачите, тут вирізи. Один, другий. Тому трохи тут є з чим погратися, але все поки що йде нормально. Тому збираю далі, покажу далі, як буде. Так, зібрав ще частинку. Оцю. І зараз буде найтаке складніше. Ну, не найскладніше, але все ж таки е, така задача. Оцю антресоль треба закинути ось туди.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Так, закинути все вийшло. Вже встановив висувні ящики на лінкінах, точніше на мюллерах. Зробив вгорі. Лишилося тільки встановити труби під вішаки, але труби я не взяв, тому зараз поїду за трубами. Ну і понатирати, повитирати, де відбитки пальців, таке брався позаліпляти оці наліпочками. Наліпочки є в колір. Все добре позаліпляти, ну і повісити одну, другу і третю трубу. Друзі, все доробив, вже встановив труби і тепер покажу більш детально. Тож, гардеробна. Матеріал гардеробної Д С П Кроношпан шиншила сіра, текстура С У. Тепер показую. Висота приміщення десь три двадцять, точно там до міліметрів не пам'ятаю. Зліва труба під довгий одяг, внизу закрита грібенка під труби, ну там опалення, щось таке. Тепер полички для зберігання речей, два висувних ящика на напрямних мюллер прихованого монтажу з дотягувачем. На ящиках зроблена кромка під сорок п'ять градусів. Отакий зріз.
Ящики відчиняються хватом за фасад. Далі. Штанга під короткі, внизу теж штанга під короткі речі. І тут, щоб не пропадав кут, було зроблено ось такі ще маленькі полички. Так як там у нас, бачите, йде короб один. Короби я на початку показував. Спочатку <clears throat> було зашито, потім переробив, переробив я проєкт, зробив там ще полички, щоб воно не пропадало. Зверху великі відділи для зберігання речей. Ну і саме верхній, там вже просто відкрити до стелі, теж можна зберігати в коробках чи якось так. І ще один покажу тільки вам по секрету. Зробив. Тут зроблено ось так. Зверху стіни криві, там зроблена планка. Для того, щоб оцю, оцю секцію вставити, ось цю верхню, і тут вона була впритул. І лишається ще вільний кут ось тут, за цією. Я його зробив, щоб господарі могли зберігати свої якісь, можливо, речі або папери. Ось таким чином. І там, бачите, вільне місце, про котре будуть знати тільки господарі і ті, хто подивляться це відео. Зроблене це ось таким чином. Тут зроблений паз зверху і знизу. І вкручені кріплення від рафіксів. І по них воно заїжджає, все стоїть, виглядає ось так. Якщо не знати, то в принципі ніяких кріплень ні зверху, ні знизу немає. Ні зсередини. Бачите, так воно виглядає знизу. Не дуже зручно показувати. Маленька гардеробна. Відійду, покажу. Тут ще мають бути двері, типа, типу амбарного механізму, але то в майбутньому. Ну а на цьому на сьогодні все. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео. Всім пока! Слава Україні!